Расул Гамзатов «Мій Дагестан». Переклад Діодора Бобиря. Із розділу «Правда, мужність». Цю притчу розповів мені Абу Таліб. В одному ханстві жило дуже багато поетів. Вони співали своїх пісень по аулах. Хан любив слухати їх пісень у вільний від своїх справ та від своїх жінок час. Якось він почув пісню про ханову жорстокість, його несправедливість і жадібність. Хан розгнівався, він наказав піймати негайно творця крамольної пісні й доставити його в ханський палац. Проте автора пісні виявити не пощастило. Тоді було віддано наказ візирам та нукерам переловити всіх поетів. Мов хорти кинулись ханські стражники по аулах, гірських ущелинах, містах. Вони переловили всіх, хто складав і співав пісень, і привели до двірцевої в'язниці. Вранці хан вийшов до ув'язнених. Ну, нехай тепер кожен заспіває якої-небудь своєї пісні. Всі поети по черзі співали пісень, вихваляючи хана, його доб... світлий розум, його добре серце, його найвродливіших у світі жінок, його могутність, його велич, його славу. Вони співали про те, що ніколи ще на землі не було такого великого і такого справедливого хана. Хан звільняв поетів одного за одним. Лишилося троє, які не захотіли співати. Цих трьох було замкнуто на важкий замок. Всі гадали, що хан забув про них. Проте через три місяці хан прийшов до ув'язнених. Ну, нехай тепер кожен заспіває своєї пісні. Один з трьох не витримав і заспівав пісню, вихваляючи хана, його світлий розум, його добре серце, його найвродливіших у світі жінок, його могутність, його велич, його славу. Він співав про те, що ніколи ще на землі не було такого великого і такого справедливого хана. Звільнили й цього співця.
Лишилося двоє, які не захотіли співати. Їх привели до заздалегідь приготовленого на майдані кострища. Зараз вас, зараз вам, зараз вас буде віддано вогню, сказав хан. Востаннє кажу. Заспівайте якої-небудь своєї пісні. Один з двох не витримав і заспівав пісню, вихваляючи хана, його світлий розум, його добре серце, його найвродливіших у світі жінок, його могутність, його велич, його славу. Він співав про те, що ніколи ще на землі не було такого великого і такого справедливого хана. Звільнили цього співця. Лишився один останній затятець, який не захотів співати жодної пісні. Прив'яжіть його до стовпа. Розпаліть вогонь. Раптом, прив'язаний до стовпа, поет заспівав пісню про ханову жорстокість, його несправедливість і жадібність, з котрої почалася вся ця історія. Розв'яжіть його швидше! Зніміть з вогню! Закричав хан. Я не хочу позбутися єдиного справжнього поета в своїй країні. Звичайно, навряд чи є де такі розумні й справедливі хани, закінчив свою розповідь Абу Таліб. А втім, небагато таких і поетів.